Быстро. Быстро ти.
А, взяв чи ні? Взяв.
<laughs> Зійшов. Зійшов пацак.
Ти бач, вигинався так. Я вже розстроїться успіла, думала, ти не взяв. Отож.
Є перша рибка. Перший карасик. Да. Чудний.
Ага. Опять мішок. У нас нема садка, тільки мішок.
Кидай. Є. Садок є. Так, куди ж ми його кинемо? Десь тут. Ага, отут, мабуть. Десь отут. Отут десь ви будете жити сьогодні у нас. Ну, от вам буде норочка. А тут буду я рибалити. О, вже й пішов контент.
Так.
Скоро сонечко буде сходить. Що опять клює, дивіться. Що це робиться? Що це робиться?
Не пойму. Надо нічого поспішив. Нерви.
Та така покльовка гарна була. Точно нам? Я ж оттуда бачив,
Нема.
як клювало.
Рука глеб. Удачки зеленка. Типу зацепився, знаєш. Тікай сюди.
Так, де наші флетики? Це один, це другий. Топталочка на американочку. Так. Ось така буде у нас на сьогодні оснасточка. Прикормка буде сьогодні карась ванільний мед. Така чудова прикормочка. Настоялась. Я вам показував своє нове відро. Дивіться, з кришкою для прикормочки. Пісня. Все. Да, так давно хотів, собирався купити і нарешті придбав. Ну, нам поставлю поруч з кріслом, буду собі забивати, перезакидати. Ну, тут Отак я сяду. Приблизно, да? Тут в мене будуть фідера, тут прикормка, тут підсачок. Дивіться, як зручно. Як натуральний фідеріст. І будемо отсюда прям сидячи забрасувати та й ловить потихеньку. Я думаю, дуже чудово. Як вам? Так, ну і поїхали. Я хочу сьогодні дві насадочки зробити. Одну плаваючу на чесночний кук, а другу поставлю черв'ячок з опаришем. Будемо дивитися, яка буде краще працювати. Це буде у нас чесночний кук. Отак от. І прямо отак, як попап. Ложу його сюди. Раз, раз. Ось все, хоп. Хоп. Притрамбували і випхнули. Ось така у нас конфетка, бачите? От така конфетка. Вон, бачите, бутилки пливуть по річці під пиво. А ну що так, сидячки, да? Вон у Світи покльовка. Ладно, перезакинемо потім. Бо я ще не приділився, яка це буде. А тут клює.
Напевно, ось він.
Ну, сусіди. Ага, вліво попер. Підіймай. Ось такий невеличкий.
Так, треба викидати.
Зовсім невеличкий, ще
А перкут.
в якихось п'ятнишках.
І все, я сама.
Давай. Що, кльов є?
Так, перша пішла на чесночний кук. А тут буде у нас черв'ячок з опаришем. Так, раз, два. Раз, два. Здоровий черв'як. Що не протикається. Черв'як є. І опарика. Хопа. Все. Наживка сидить. Я не знаю, попробую, може, раз-два на черв'яка. Якщо не буде діла, то лучше на насадки плаваючі. Так, якщо так полетить, не зачепиться воно. Та не должно тут повідець короткий. Опа. От туди. Прошлу рибалку ловив на цю прикормочку. Піймав карасика на 750 грам на чесночний кук. Продовжимо сьогодні з нею працювати, бо той карась був в мене зовсім один за всю рибалку. Так що, як би воно і не показник, один карась. Ну а сьогодні подивимося, якщо буде клювати, значить прикормка працює. Світу вже два карася. Вона на мастирку ловить, на кормачок. На мастирочку він тут хорошо клює. Ну от і все. Сидим. Насолоджуємося рибалкою. Нарешті закінчилась ранкова біготня. Можна посидіти, послухати пташок. І цвірінькають, і підсвистують, і кричать, і кукують. На любий лад. Це ще солов'їв нема. Скоро як з'являться солов'ї, то а пізніше жаби підключаться. До речі, сьогодні ми на черговій рибалці, знову ми на Інгульці, ловим карасика квітневого, який незабаром переросте в травневий. Тільки ніяк він щось в цьому році не розклюється. Вже вроді десь третій день як тепло, той четвертий. І погодка так більш-менш вирівнялась. А такого кльову, щоб кльову, то не видно. Сьогодні у нас така змішана рибалка. Я ловлю на флети.
Я ловлю на флет-фідер. У Світи два кормачка. Бачите, покльовка. Вже два карася піймав. На мастирочку. Не дарма кажуть, убійця карася. Бачите, як по карасю краще всього працює. Отже, рибалка тільки починається. Дивимось. Перезаброс. Прикормка вже вся розпалась там і вимилась течією. Так що треба частіше перезакид робити. Поміняємо дистанцію зараз трохи, трохи далі.
Ну, ти мене не.
Сьогодні у нас стол є, бачите. Тут так рівненько. Можна і стола поставити. Теж таке гарне місце. Давайте я вам трошки покажу наш табір. Ось такий тут рівненький берег на обриві. Колись ми тут хотіли порибалити. Сьогодні нам це вдалося. Тут моє місце. Такий обривчик невисокий. Ступенечки хтось вирив наверх. Тут столик. Речі наші. Тут Света сидить, лове. Її місце теж такий обрив. Длинний підсак. Так що два отаких місця поруч, дуже зручних, як на наш погляд. Подивимося, як буде тут клювати.
Ти там спустись і глянь, у тебе там камні перед тобою, ти бачиш?
Є клює. Клює. Є щось, є, ось, давай. Давай подсак, бо щось тяне так. Ну, а там є. Чи такий резвий, чи такий великий, не пойму. О, вже щось успокоївся. Ого, ого, диви. Ти диви, що він робить, нічого собі, ні. Там хороший.
Я його не бачу.
Диви.
Тихо, тихо, тихо. Дивись камні.
Це не короп часом. <laughs> Карась, давай сюди.
Тримай.
Карасик, друзі. Дивіться, який гарнюній карасик.
Та ну крупніші.
На чесночний кук. І на медову прикормку.
Ванільні.
Медово-ванільну, так. Дивіться, який. Ай, красавчик мій перший.
І що, Шерман Про опять крутого?
Шерман Про. Іди в норочку. Таке витворяв тут, ти бачиш. І так, і сяк.
Камні подошли.
Да, вони тут глибоко, вони ниряють на глибину. Наверно, десь там хотять.
Ти переживала так?
Ну, якраз стояв, руки витирав, отсюда побачив, що клює.
Прям загинала, да?
Ну, воно так дергав. Ну що ж, з почином вас, Руслан Батькович.
Сам себе вітає.
Да. Більше ж ніхто не привітає з почином. Вон. Даже прикормочка до кінця ще не вимилась, тільки перезакинув. Є контакт. Це я далеко закинув. Вон, бачите, там стоїть мій кук чесночний. Хороший такий карасик, ну, грам 400, 500. 500, мабуть, є. До речі, що я вам хотів сказати. Це ми ловимо карася в середньому 300-400 грам. Його вік 5 років. А десь такий 800 до кіло, це вже 7-8 років. Це стільки треба карасю рости.
Він так медленно росте.
Ну да. Ну, перші десь 2-3 роки він швидко набирає, а потім оце, ну я ж кажу, отакі карасі, як ми ловимо, оце їм по 5 років десь.
Бачите, над нами небо чисте, а від сонця насуваються хмари. Ну, дощу не повинно бути, але може воно і добре, не буде так жарко. Бо вчора, позавчора було ну дуже прям жарко.
Понимаешь?
Дивіться, дивіться, покльовочка яка гарна.
Гна, гна, куди погнав.
Ого, він піде тут, мабуть, чи ні? А, ні, він перейшов, іди сюди.
Давай.
Дивіться, куди він поплив. Іди сюди, я тебе так.
Він швидше пливе, чим я кручу.
Я тебе так розверну.
Ти бачив?
Ага. Так де який він здоровий? Ну, ай, кабан ти. Тоже хороший такий. На убійцю карася.
Бачиш? Ну, таке в тебе велике. В мене теж. Не технуло.
А я тебе привітаю з карасем. З крупним. Ну, а так бігаємо, допомагаємо друг другу витягувати рибу.
Дивися, щоб не уплив підсак. Тому що ти бачиш, що роблять. Зараз схватять підсак і потягнуть.
Не підсак, а садок. А ще, друзі, бачите, що я роблю? Є у мене такий атрактант смак кукурудза. Ось я там помостив. І буде у нас, окрім ванілі з медом, ще й смак кукурудзи. О!
Не тільки смак, там ще ж флюра.
Воно все лишається тут на годівничці. Бачите, тут колір такий ще флюро. І він дасть по воді такий кольоровий цікавий шлейф, який буде нам рибку приваблювати. Я перед цим закинув такий варіант. І бачите, була покльовка. Так що ще разочок спробуємо. Опа! Опа! Ого! Це вже карась. Допоможеш?
Траву.
Це ж там, де я черв'яка зняв.
Бачиш?
Дивись, тут камні.
Там до черв'яка зняв. І є. О, теж такий ловкий, диви який. Куда ти, куда ти пливеш? В норочку.
Є.
Так.
Тримай.
Дякую вам, пані. Який чутливий фідер. Б'ється риба. Кажеться, така велика. Маковенний карась. Такий грам 300, може трохи менше даже. Та тихо ти. Які вони якісь безпокійні. Карасі, бачите, в цьому році. Ось такий на грам 250 до 300. Ну, непоганий. То що надо. Чудова покльовочка, чудова рибка. Ех, гарна рибалочка сьогодні у нас. Бачите, холодна вода. І кук цілий, і прикормка не успіла розмитись. Цікаво, може це кукурудзяний атрактант дає таке справді. Як я його почав мазати, дві покльовки вже отримав. Я нікому реклами не роблю. Гарна річ, реклами не потребує. Отак от.
Бач, мотаються, нервно.
Не спіши. Та куди ти? <laughs> Пре не остановиш.
А.
А ну що там? Гарнюній. Всі як один. Такі грам 300. Грам 300 є.
Такий адреналін, що я в шоці. Він пре вправо, вліво. Що попало робить. А вроді ж не такий великий.
Ну, резві карасики такі.
Глянь на що.
Пінотіста.
Так.
Працююча штука. Ну, гарнюній.
Глянь. Тихо.
Ну що, ще одненькою будемо закруглятись.
Отак от. Бачиш, опять.
Висить.
Опять.
І опять пішов он десь куди. Ось він, ось він, ось він.
Ти бачиш, що робить? Ти мені чуть глаз не вибив.
Це вже велетень. Ти який карась.
Підожди, підожди минуту.
Велетень, кажу. Це точно півкіла є.
Глянь. Пінотіста, клас. Падається.
Що, друзі, таким чудовим карасиком ми закінчуємо сьогоднішню рибалочку. Я думаю, від перегляду ви задоволені. Настрій ми вам трошки підняли. Ну, якщо рахуєте, що ми заслуговуємо, поставте лайк, напишіть комента, ну і підпишіться. До зустрічі!